Всім привіт! Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область, Обухівський район. Сьогодні хочу вам показати свої рослини, інжири і хурму, які в мене поки що ростуть у контейнерах. Я десь приблизно декілька тижнів, може місяць тому я показувала вам свої рослини. От, наприклад, інжири, на яких було багато бреб. Зараз картина зовсім інша. Квітень був, так вийшло, що він був у нас тут тепліший, ніж травень, і тому спочатку якось так рослини почули вже теплу погоду, почали в'язати бреби. Їх було досить багато, а зараз картина вже не така. І бреби поскидалися, бо похолодало. В нас тут е, було мінуса, е, в мене конкретно тут, тут в моїй місцевості, бо я весь час нагадую вам, що в мене тут південний уклін і досить тепло. Ось, і тому температура не знижувалась нижче, ніж плюс три. Але все одно холодно. Інжир все ж таки це південна культура. І тому так вийшло, що мої рослини поскидали бреби. Далмацький скинув все. Узбекський жовтий, бачу, скинув все. Буржасот нуар. Поки що ось тримається одна, залишилась бреба. Оця мені не подобається, не буду відривати, чи сама відпаде. Побачимо. Далматі, така ж сама картина. Це якийсь невідомий інжир, не пам'ятаю його, хто це, що це, але теж така ж сама історія. Але, наприклад, Десерт Кінг. Десерт Кінг, так як я бачу, поки що залишив одну бребу. Далі крапля меду. Ну ось, оця бреба, вона бац, вже вважаємо, немає. Оця бац теж немає. І ось, коли вона отак от пожовтіла, отак зривайте, там нічого не буде. Але ось одна є. І вона навіть така величенька.
Ред Ізраїль. Нічого не бачу. Немає. Далі. Далі. Сукрете. Ну, ось е, бреба, ну, я не дотягнувся, з іншого боку підійду, вона вже теж не жива. Далі, далі. Хто тут? Це хто, блін? Блек Джек. Блек Джек також з цього боку не бачу нічого. Всі поскидали. Е, Даф аналогічно. Осборн Проліфік поки що тримає дві штучки. Хоча Осборн під питанням, бо якось він нестабільно мені колір видає десь парочку років. Побачимо, що буде зараз. Олімпіан. Олімпіан. Ну, ось знов така ж сама картина. Але ось бреба є. Але <laughs> якщо ви передивитесь і будете, ну, хто пам'ятає, хто передивиться, то бреб було набагато більше. Ось ще. І ще одна є. Поки що отак от тримаються. Моя улюблена канадрія. Канадрія, мені здається, скинула майже все. Не очікувала. Хоча вона щось, але залишає. Ось. А, ну ось так воно. Тільки торкаєшся, вона відпадає. Ні, канадрія нічого не залишила. Це хто? Це хтось. <laughs> Хтось. Побачимо. Три бреби я бачу. Шампань. Шампань. Нічого. Ронди Бордон. В принципі, там, мабуть, нічого і не було. Підемо з іншого боку.
Морозу не було, приморозків не було, але все ж таки похолодання вплинуло на інжири. Ага, тут щось якась етикетка, я бачу, є. Хто це? А, ніфіга. Це пересортиця якась. Написано у мене. Це повинен колись бути, був Десерт Кінг, але це з нього пересортиця. І досить непоганий був інжир. Плоди були смачні. І, дивіться, три плоди він поки що тримає. Потім побачимо, якщо він виносить їх. Так, Black Italy нічого немає. Сан-Антоніо з цього боку, дивлюся, теж все скинув. Тріана. Тут я, ну, може, ви бачили і пригадаєте. О, все. Тріана була усипана бребами. Я ще казала, що Тріана всіх обскакала і бреб нав'язала багато, але жодної, жодної немає. Листя красиве, але крім листя нічого. Ось можна побачити Олімпіан з цього боку. Оця бреба, вона, хоч вона так просто не відламується, але коли отак вона виглядає, вона вам не потрібна. Відривайте. Олімпіан. Олімпіан більш-менш. Далі нічого, нічого. І зовсім нічого. І навіть єгипетський, який все ж таки кожен рік мене радував бребами, все скинув.
Ось так з цього боку тут, ну, от, тільки більш-менш пересортиться якийсь інжир Олімпіан, та й, в принципі, все. А ще ось одну тут тримає. Поки що ходила і забула, хто це. Десерт Кінг. Ага. Дві штучки. Крапля меду ось один. Ну, що робити? Квітень <laughs> був тепліший, ніж травень. І інжир на це зреагував і поскидав практично все. Нічого, так буває. Отут ще в мене три інжири. Ось тут, е, хто це? Подивитися? Дон Жуан. Дон Жуан. Ось бреба залишилась одна, бачу одну. Мабуть, так вона одна і є. Е, Граєра. Нічого. І Тейде. Тейде, до речі, у минулому сезоні було таке спостереження в мене, що е, Тейде багато залишив бреб смачних, але основний врожай фіги були такі не дуже мені сподобались, а бреби були класні. І ось зараз е, поки що лідер, <laughs> поза, ну, тому що як він залишив свої бреби, цей інжир, це Тейде. Він залишив зараз таких непоганих повноцінних п'ять штук. Ну ось, бачите. Треба терміново перевалити у більший контейнер. І чотири хурми. Показувала вам Джиро, що вона, навіть спочатку я думала, що вона і здохла, але все ж таки ні. Я вже е, сухі гілки зайві, я вже їх обрізала, залишила там, де пагони вже відбилися.
І мені здається, що цвітіння і плодоношення у цьому році не буде. Але хоча б вона все ж таки жива. В чому причина, не знаю. Мабуть, у минулому році було перевантаження, вона виснажилась. І від цього вона так не вистачило їй на зимівлю сил. Персімон. Ну, це хурма, так вона східна, без назви. Просто так вона прийшла до мене з етикеткою під назвою Персімон. Був класний врожай у минулому році, і в цьому році багато квітів. Єдине, що очікується сьогодні-завтра знов плюс три. І все може бути, може і це скине. Але квітів поки що так собі непогано, і вони такі крупненькі. І, ну, досить багато. Персімон. Е, е, тут в мене невеличка Рохо Брильянс і теж має багато квітів. О, квітів, бутонів. Поки що бутонів. Поки що бутонів. Ось бачите. Якщо погодні умови дозволять, то може і процвіте, а може і зав'яже. Шоколатіно. На смак непогана, але дуже дрібнувата. Куча кісточок, але й бутони. І досить їх багато. Може, вона теж щось зав'яже, хоча б допоможе, хоча б допоможе цвітінню. А, і, до речі, тут щеплений живець з минулого року. Я вже не пам'ятаю, хто це. Вицвіла етикетка якось так одразу, але цей щеплений живець теж буде цвісти. Мені здається, що це рохо. Ну, побачимо.
Ну, хурма у контейнерах більш-менш, а інжири, ну, як ви бачили, поскидали все. Практично все. Тож там трошки залишилося. Ну, будемо далі спостерігати. Але ми, на жаль, ніяк не можемо вплинути на погодні умови. А не виносити на вулицю я їх не могла, бо вони почали вже в мене в підвалі прокидати. До речі, в мене не підвал, а напівпідвал, не дуже глибокий. І вони вже почали прокидатися. Я навіть е, на початку квітня, я трима, на березень, квітень я тримала вже відкритими двері, для того, щоб більш було холодно там у приміщенні, щоб вони якось листя хоч, хоч не викинули. І коли вже були бутони, е, листові бутони, такі вже практично листя вже лізло, я була вимушена винести на вулицю. За цей період я нещодавно підгодувала всі контейнерні рослини нитрамофоскою один раз. Ну і, в принципі, все, що я для них зробила. Поливаю я зараз не часто, бо холодно, да і дощ деякий час ішов. Деякі мені рослини треба терміново перевалити, бо, ну, є куди. До речі, якщо ви бачили попереднє відео минуле, от нещодавно, вчора я викладала, там я показувала інжири, які я вже висадила у відкритий ґрунт. Зараз, ну, зараз в мене <laughs> ситуація розсада, помідори та інше. Я поки що цим займаюся, не можу все охопити. А, ну, пересадити на наступному тижні, звісно, ми, я буду вимушена, мені треба терміново це зробити. Але мені треба ще зробити відводки або вкорінити живці, як вже вийде, на деяких сортах інжирів, тих інжирів, які мені дуже-дуже важливі для мене. Канадрія, Тріана, крапля меду тощо. Ем, хоча, хоча ні, ще от тут я ще думала, але поки що можна збільшувати Селеста. Тут вона маленька притулилася, Селеста. А ні, теж вона скинула все.
Вона ще маленька, і контейнер можна збільшувати ще пару років. Але якщо ви бачите, <clears throat> майже вісімдесят літрів в мене горщики у Тріані і Канадрії. І навіть я у цьому році я виставила вже контейнери на ґрунт, а не на феми. Для того, щоб вони, ну, в отвори воно якось проростуть, щоб вони живились якось, ну, більш продуктивно, менш пересихали. Ось, і, ну, в цьому році буде так. І коли я вже буду впевнена, що я собі залишила по декілька рослин від моїх сортів, які для мене важливі, після цього у наступному році, в цьому я цього робити вже не буду, а у наступному році я вже деякі рослини висаджу у ґрунт, бо просто горщики непідйомні. Ну, на їх місце пересаджу когось іншого і так далі. Ну і поки що <laughs> через, може, пару років я вже не, не буду чого вам, <laughs> не, не буду мати чого вам показувати у контейнерах, бо все піде вже у ґрунт. Тому ще раз я вам наголошую на тому, я не знаю рослин інжирів, які ростуть у квартирних умовах, які мають невелике коріння, там плодоносять і тощо. Ні, я такого не знаю. Всі інжири мають потужне, потужне коріння. Якісь інжири більш потужного росту, якісь трошки менш, але коріння в них дуже, дуже сильне, дуже воно наростає швидко, освоює горщики просто миттєво. І тому, як би не було, скільки би років ви не намагалися би вирощувати рослину у контейнері, все одно вона через деякий час піде у відкритий ґрунт. Або буде рости таким уродом карявим, без нормальних плодів, нерозвинута така, от, знаєте, як така, така вся. Я ще повторююсь, колись я бачила рослину у великих горщиках керамічних у Дубаях, вони, мабуть, там були старі, і вони там весь час росли. Скільки я їздила, вони там весь час були біля магазину на одному тому ж місці, і вони м- <laughs> такі були страшні, всі в шишках, такі порізані, і, ну, плодів я ніколи на них не бачила. Воно так, ну, воно навіть не виглядає декоративно вже, бо воно таке страшне. Тут, бачите, стовбур такий, от канадрія, поки що вона більш-менш якось тут ще зберігається, стовбур, а там вже воно в таке в шишках таких, таке підрізають, воно там трохи відростає.
Бо коли корінню, хоча ви будете підливати добрива, будете поливати вчасно, все одно корінню вже нема куди діватися. І воно вже повністю займає, навіть тут в мене вже так, от бачите, ось коріння вже, це Олімпіан. Хоча він за віком він молодше. Ось коріння Канадрія. Це вже ненормально. Плодів нормальних ви не дочекаєтесь від таких рослин. Тому інжир – це рослина все ж таки відкритого ґрунту. В нашій місцевості, я, наприклад, от Київська область, це тільки канави з укриттям. Якщо дивились попередні мої відео, то бачили, як я їх вирощую. І от <laughs> я ж кажу, що ще, може, пару років і у контейнерах мені не буде чого вам показувати. Може, якісь я буду ще купувати, якісь такі сорти вау, що мені от прям дуже-дуже захочеться їх придбати, але в саду, хоча в мене велика ділянка досить, але все ж таки я не можу стільки накопати траншей. Тому колись так вийде, що... Хоча, знаєте, можна, в принципі, ці конадрії, тріана, наробити відводок чи вкорінити живці і вирощувати потім маленькі рослини, так ось, щоб вони отак от підростали, як в мене ці. Так можна робити. Але оці великі, це тільки вже у ґрунт підуть. Ну, ось так. Це моя така думка. Стосовно хурми було питання вирощування у контейнерах. Ну, може, я ще один раз я збільшу контейнери у цих східних рослинах, але ще один раз. І може ще пару років вони в мене так, також проростуть. А далі я й не знаю, що робити. Може, в нас зміниться клімат, погодні умови. В мене, до речі, дві східні хурми. Так випадково сталося, що вони в мене давно вже ростуть у відкритому ґрунті, я їх не вкриваю. І ви знаєте, вони зимують і навіть і плоди дають. Може, і з цими так буду поступати, як Вже треба, що ж, я ж кажу, що треба вже буде їх висаджувати, бо ну ще один раз. Ну, оці, оці м, Джиро і Шоколатіно, може, два рази я зможу збільшити горщик, а Персімон і ой, Джиро, Рохо, е, ото Джиро, то що відсушилося. От цим може один раз, не більше. Ірина Персімон красива, слухайте, вона і вирісла класно, і знову вона цвіте. І мені здається, знову вона щось зав'яже, може не багато, але щось буде. Дуже мене вразила ця хурма. Досить невибаглива, але все одно <laughs> мені прийдеться її висаджувати у відкритий ґрунт. Так, якось так. Так що на все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока!